Всім привіт! Мене звати Наталя, і я вже 18 років викладаю англійську. І за цей час я вже попрацювала з дітками, з дорослими, з дуже різним рівнем знань. І я розробила власну методику вивчення англійської. Тут я пропоную поєднувати читання, слухання, вивчення граматики та говоріння. Я помітила, що найкраще напрацьовується словниковий запас, якщо ми спочатку вчимо слова, а вчимо ми їх разом, багато разів повторяючи, використовуємо також асоціації, а потім читаємо текст, де ті слова вживаються. Дома я прошу цей текст наслухати. Таким чином напрацьовуємо вміння на слух розпізнати мову. А всі ж невідомі слова ви вже знаєте. Читаючи і слухаючи тексти, ти з часом вже вчишся впізнавати ті слова в мовленні. З часом вони стають такими вже більш твоїми. І ти теж за допомогою їх починаєш виражати свої думки. Звісно, разом з тим вчимо і граматику, бо без неї ніяк. Саме з її допомогою вчимося правильно складати в реченні слова і конструкції. Так? Тому воно йде таким паралельним процесом з вивчення слів, читанням і слуханням. І знаєте, за цей час я вже попрацювала з людьми, які мали хороші здібності до вивчення мов, з тими, хто їх мав, але думав, що немає, а також тими, кому дійсно мова давалася важко. І хороша новина в тому, що я точно знаю, що здатність вчити мову розвивається, бо це як м'язи. Коли ти вперше приходиш в тренажерний зал, робиш зовсім небагато вправ, вони тобі поганенько вдаються, а потім ще декілька днів відчуваєш, що все болить. Так само і з мовою. Ти приходиш, вчиш, потім бачиш, що знову більшу частину всього забув. Але пам'ять тренується. І якщо протягом першого заняття ти вже вивчив 10 слів нових, так, то протягом 10-го заняття ти матимеш здібність вивчити вже 30. І якщо на першому занятті ми прочитали текст на 2 абзаци, то на 10-му ти вже з легкістю дасиш собі раду з текстом на сторінку. Отож, запрошую до роботи як дорослих, так і діток.